Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять третє червня, Київ. Друзі, сьогодні нас з вами запросили на огляд посуду. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, будь ласка, вашій увазі надається український порцеляновий посуд. Почнемо з чайного сервізу. Підполив'яний ручний розпис. Дуже гарні квіти. Кобальт. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Чайний сервіз складається з чайника, цукорниці, джемниці та чотирьох чайних пар. Вся позолота на місці. Стан ідеальний. Хто буде цікавитися, ціна тисяча п'ятсот гривень за чайний сервіз. Далі. Чашка гігант. Перший раз її зустрів в музеї міста Баранівка. Має ручний розпис. Всередині кантик типу позолоти, ручка також, зверніть увагу, по золоті. Кантик знизу на ніжці є. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, другий сорт. Вона в новому стані, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Її об'єм орієнтовно вісімсот мілілітрів, можливо, більше. Дві чайних пари, золота сітка, також ручний розпис присутній, квіточка, зверніть увагу.
Дуже гарні вишукані пари. Клеймо чашка Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам минулого століття. Ціна триста п'ятдесят гривень за одиницю. Вашій увазі надається рідкісні чайні пари. Називається тюльпан. Зверніть увагу, блюдця. Також зображення тюльпану. Листочки в позолоті. Дуже гарна форма шістдесятих років. Ну і, звичайно, ручна робота. Багато домогосподарок мріють придбати чайні пари. Вони являються рідкісними. Стан їх ідеальний. Хто буде мати бажання, будь ласка, ціна п'ятсот гривень за чайну пару. Під даним відео залишу посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість замовити таку красу. Кавовий сервіз складається з шести кавових пар, кавничка та молочника. Так, клеймо дивимося, цифри вісімдесят. Як на мене, це виробник Німеччина. Його ціна шістсот гривень. В ідеальному стані, але без цукорниці. Далі, друзі. Друзі, дуже крутячий кавовий сервіз в зеленому кольорі. Майолика. Автор Кривонос, називається Мальва. Зверніть увагу на чайнику, на молочнику квітка мальви. Ручна робота. В новому стані. Складається з цукорниці.
Далі молочник. Дуже гарний. Будь ласка, клеймо Васильківська майолика. Зверніть увагу, можливо, це авторський підпис, можливо, якась інша позначка, але схоже на букву Ш. Можливо, Ч і У. <clears throat> От. Кавничок. Присутній кракалюр. Це притаманно таким виробам, якщо їм досить багато років. На Западі взагалі зараз сучасні вироби вже робляться безпосередньо з кракалюром, тому що люди його цінують і бажають, щоб на фарфорових та глиняних виробах вже був присутній кракалюр на нових виробах. Шість кавових пар. Друзі, хто буде цікавитися, ціна дві тисячі гривень за такого красунчика. Вазочка сто п'ятдесят гривень. Чайний сервіз називається «Золота ромашка». Автор малюнка Лариса Григор'єва. Автор форми Серафима Яковлєва. Складається з чайника, сухарниці, молочника, цукорниці, п'яти чайних пар. Клеймо ел еф зе, п'ятнадцята група складності. Має перший сорт. Ціна чотири тисячі вісімсот гривень в новому стані.
Далі. Набір для вареників. Будь ласка. Макітра. шість порційних тарілочок різного кольору. Жовтий колір, кантик знизу на ніжці червоний. Червоний кант зверху, знизу блакитний і навпаки. Клеймо Коростень. Клеймо відповідає тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам періоду. Він в новому стані, комплектний. Ціна за набір для вареників тисяча п'ятсот гривень. Дуже гарне поєднання кольорів. Блюдо. Діаметр двадцять сім сантиметрів. Висота чотири цілих п'ять десятих сантиметри. Має ручний розпис. Зображення виноград. Посередині квітка, букет квітів. Клеймо дульово. В ідеальному стані. Ціна за блюдо тисяча вісімсот гривень. Рідкісний набір для узвару. Має ручний розпис. Дві скляночки, сухарниця та штоф. Клеймо Баранівка. Ціна його дві тисячі триста гривень. Повністю в новому стані. Перший раз побачив у Баранівському музеї. Друзі, він уже викуплений у зв'язку з тим, що перед тим, як знімати відео, виставив телеграм-канал, людина замовила, що сьогодні поїде до міста Києва. Будь ласка, не забувайте підпис-, підписуватись на телеграм-канал. В першому коментарі закріплю під даним відео посилання. Переходьте за посиланням на телеграм-канал, підписуйтесь. Будете мати можливість оперативно викупляти гарні фарфорові речі. Чайний сервіз називається «Червоний бутон».
Складається з чайника, цукорниці, з шести чайних пар. На жаль, молочник втрачений. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Другий сорт. Сам чайний сервіз також відповідає другому сорту. Ціна дві тисячі гривень. Дві чайних пари та чайничок «Егоїст». Будь ласка, сіточка. Заварник, клеймо Баранівка перший сорт. Не впевнений, що кришечка рідна, але не буду стверджувати, що і не рідна. Ціна сто п'ятдесят гривень. Дві чайних пари. Кобальт. Також Баранівка відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Перший сорт. Ціна за пару сто гривень. В наявності дві. Кавовий сервіз. Месенський букетик зображення. Дуже гарні кришечки. Будь ласка, він в повній комплектації. Зверніть увагу, на кожній чашечці різний букет. Ручка-тримач оригінальна, дуже зручна. Зараз зробимо маленьке дослідження, подивимося, що це в нас. Це в нас кавничок, але чомусь я дивлюся по розмірам чашки. Чашки десь орієнтовно двісті тридцять — двісті сорок мілілітрів, можливо, чайно-кавовий, тому що є маслянка. Ну і, звичайно, присутній молочник. Друзі, що цікаво, що у нього є підставні тарілочки десертні, також шість штук, клеймо Німеччина. Також є ще розеточки, наявності шість штук. Та велике блюдо, орієнтовно тридцять сантиметрів діаметр.
Повністю в новому стані, без будь-яких пошкоджень. Чайно-кавовий сервіз. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Друзі, рідкісний чайний сервіз. Форма п'ятдесяті роки. Мабуть, ви вже здогадалися, так? Довбишевський фарфоровий завод. Прошу, будь ласка. Клеймо Довбиш. Відповідає другому сорту. Складається чайник, цукорниця, молочник, шість чайних пар. Дуже гарне блюдце, ніжна квіточка. Ціна за такого красунчика три тисячі п'ятсот гривень. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Друзі, перемістилися в будинок у зв'язку з тим, що пустився дощ. П'ять чашок виноград, але без ручки тримача. Клеймо Німеччина. Ціна за одиницю сто гривень. Блюдця або розеточки. Довбиш. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам, шість штук наявності. Ціна за одиницю сімдесят гривень. п'ять тарілок, діаметр двадцять сантиметрів. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за п'ять одиниць триста гривень. Два блюда в новому стані. Білий фарфор, кант типу позолоти, Добруш, Білорусія. Ціна за одиницю сто сімдесят гривень, в наявності два.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Хочу вам показати дуже рідкісний частину чайного сервізу. Тонесенький фарфор. Ви здивуєтеся, яке клеймо. Будь ласка, Довбиш. Ручний розпис. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!